HIMARS перевів статус ще одного моста у непридатний до використання. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Українські військові продовжують здійснювати контроль транспортно-логістичних шляхів у Херсонській області. Про це йдеться у черговому зведенні від оперативного командування «Південь». Так, ЗСУ перевели статус мосту в районі Каховської ГЕС у статус непридатного для використання. Влучання акуратне, але дієве, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, наприкінці липня окупанти самі продемонстрували пошкодження моста через шлюз Каховської ГЕС, водночас тоді було видно, що автомобільна частина залишилася відносно неушкодженою і функціонувала навіть на пропуск вантажного транспорту. Водночас тепер, схоже, цей міст остаточно відправився відпочивати. Разом з тим, варто згадати, що 8 серпня повідомлялося про удари Збройними силами України по Антонівському автомобільному мосту та Новокаховському мосту, тож не виключено, що сьогоднішнє повідомлення «Окей, Південь» пов'язане саме з цими ударами, однак також може йтися і про нові удари по мосту. А на цьому поки все. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!